Доброго дня, малята! Пропоную вам поспостерігати за пташкою, а якою саме, відгадайте загадку. Дзьоб міцний і чорні крила, чорний хвіст і жилетка сіра. Чи присяде, чи летить. Кар, кар, кар все кричить. Малята, чи здогадалися ви, яка це пташка? Так, вірно, це ворона. Ворона – це зимуюча велика пташка. Вона буває чорного та сірого кольору. Харчується дрібними гризунами, комахами, хлібними виробами. Цю пташку можна зустріти як у парках, на подвір'ї, на майданчику і в лісі. А ще це розумна та кмітлива пташка, адже може забрати їжу у тваринки. Ось така ця пташка ворона.